В цьому відео я детально покажу, як я треную свої руки. Загалом руки є і були тою групою м'язів, яка в мене завжди відставала, і я постійно намагаюся їх накачати. Першою вправою на тренуванні виконую розгинання рук стоя в блоці з канатом. Працюю тут в діапазоні 6-10 повторів, два робочих підходи, намагаюсь працювати в силовому стилі. Наступною вправою я виконую молотки стоя з гантелями почергово. Працюю з досить великою вагою, два робочих підходи по 6-8 повторів. Далі знову тріцепс, розгинання однієї руки стоячи з гантелею за голови. Працюю тут над довгим пучком тріцепса, виконую два робочі підходи по 8-12 повторів. Далі я виконую підйом штанги на біцепс з кривим грифом. З кривим чисто тому, що прямий хват досить сильно виламує мені кисті. Виконую тут два робочих підходи по 6-8 повторів. І в кінці тренування виконую розгинання по одну руку, стоя в блоці з канатом. Виконую тут два робочих підходи по 8-12 повторів і останній робочий підхід роблю один раз дропсет. Таке тренування займає у мене 60-70 хвилин. Повторювати за мною я не раджу, інформація чисто для ознайомлення. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.